Будинок відомого архітектора. Будинок архітектора на вулиці Дарвіна, дев'ять – це колишній купецький особняк, який в одинадцятому році Петро Рижов придбав ділянку на Садово-Куликівській вулиці, нині вулиця Дарвіна. Проєктування будинку доручили архітектору Вікторові Величку. Будівництво особняка в стилі неоренесансу було завершено в цьому ж році, і, як розповідали старожили, новосели дали пишний бал з нагоди дня народження дружини Павла Рижкова, на ім'я якої він і записав будинок як подарунок на іменини. Після революції в тисяча дев'ятсот сімнадцятому року в будинку розмістилася Надзвичайна комісія по боротьбі з контрреволюцією, згодом Всеукраїнське товариство культурних зв'язків із закордоном. Після перенесення столиці з Харкова до Києва особняк видали архітекторам. Вигляд будинку практично не змінився, навіть фігура лева під балконом на фасаді досі охороняє будівлю. У будинку архітектора регулярно відбуваються міські вистави і виставки.